Сіра постапокаліптична рівнина розтягнулася перед трьома військовими, мов сувора карта війни. Земля була розбита багатьма снарядами, а кущі навколо окопу знищені й обпалені вогнем. Над їхньою головою безперервно кружляли два ворожі дрони, неначе гігантські оси, які вистежували кожен рух. Окоп, у якому тримали оборону троє українських воїнів, був всього лиш вузькою траншеєю, викопаною вручну, укріпленою дошками та мішками з піском. Віктор Батя, кремезний чоловік із глибокими зморшками на обличчі, ветеран багатьох боїв, ставився до зброї, як до старої подруги. Його сильні руки тримали ер пе ка, який він вже не раз приводив у життя, розносячи ворога. Поруч стояв Іван Тихий, снайпер із холодним поглядом. Його увага була зосереджена, він ні на мить не опускав оптику снайперської гвинтівки. Молодий, але вже досвідчений, він був мовчазним захисником, чия точність забирала у ворога найкращих бійців. І наостанок Юрко Кіт, експерт із безпілотників і гранатометів, нервовий, але спритний, з гострим розумом, який рятував усіх у найскладніших ситуаціях. Їхня позиція була стратегічною, вузький коридор на шляху ворога, який не можна було здати. З перших променів сонця небо затягнули темні хмари, а на полі посипались перші кульки мінометного вогню. Грім вибухів прокотився, земля дрижала під ногами. Бойовий дзвін був повсюди. Дрони, мавіки. З тривогою вигукнув Кит, придивляючись до екрана ноутбука. Один тепловізійний, другий коригувальний, хочуть нас прицілити. Дай їм жару, сказав батя і перевірив запаси патронів. Ворог готується атакувати. Дрони зависли в повітрі, над окопом кружляючи, посилюючи тиск і без того виснажених воїнів. Раптом гуркіт кулеметного вогню з лівого флангу. На позицію ворог кинув першу хвилю піхоти, солдати повзли через розбиту землю, намагаючись наблизитись до окопу. «Перший сектор мій!» – крикнув Іван, стріляючи на ураження. «Я прикриваю фланг», – додав Кит, виводячи з ладу перших ворогів кулеметом. Батя кинувся до гранат, кидаючи їх у натовп, викликаючи вибухи, які зупиняли наступ ворога. «Ви, суки, навіть близько не підійдете», – кричав він із вогнем в очах. Зрозумівши, що фронтальний штурм – це даремна трата людей, ворог змінив тактику. «Вони намагаються обійти нас з флангів», – сказав Кит, помітивши рухи через приціл безпілотника. «Ворог намагається оточити», – додав Іван. «Нам треба утримувати позиції». З боку посадки праворуч з'явились групи ворожих солдатів, що повзли до окопу в обхід.
Кит, перекрий правий фланг, наказав батя. Зроблено. Кит швидко почав вести вогонь, зриваючи спроби оточення. Вночі ворог вдався до ще підлішого трюку, спробував зробити підкоп, щоб підірвати окоп зсередини. Щось риють, шепотів Кит, дивлячись на землю. Батя крикнув: «Гранату сюди, негайно!» Вибух розірвав спробу підкопу, а над позицією піднялася густий клуб диму. Ворог відступив, та наступний ранок приніс нові загрози. Небо затягнулося чорними хмарами, а на горизонті піднявся гул. Нові дрони, маленькі, але смертоносні, почали спускатися прямо на окоп. «Камікадзе!» – крикнув Кит. «Готуйтеся скидати!» Іван зосереджено стріляв по них із снайперської гвинтівки. Кожен дрон, який падав, зривав план ворога, але дрони все летіли і летіли. Раптом зв'язок з командуванням обірвався. «РЕБ», – пояснив Кит, розгублено дивлячись на екран рації. «Ми одні тут, хлопці», – тихо промовив батя. «Без зв'язку, без допомоги, лише ми й ворог». Час тягнувся повільно, але напруга не спадала ні на секунду. У трьох був лише один обов'язок – тримати оборону, не відступати, не дати ворогу ні сантиметра. Часом страшно, зізнався Кит, дивлячись у зоряне небо. Бо це життя, а не кіно, відповів батя. Але ми не здамося. Іван мовчав, але в його очах було більше, ніж слова. Тримайтеся, брати. Ми одна сім'я, прошепотів він. Ворожі атаки тривали всю добу, змінювалися тактикою, але ніщо не допомагало. Ворог втратив керованість, помітив Кит, розбиваючи останні групи. Вони тупі, боягузливі, додав батя. Можуть кидатися гранатами, кричати, але підійти ніколи. Коли перші промені сонця освітлили поле, ворог відступив, кинувши поранених і трупи. Ми вистояли, промовив батя, втомлено, але гордо. І нікому не дали пройти, додав Іван. Тепер чекати підкріплення, сказав Кит. Після виснажливої доби оборони трійця лягла в окоп, намагаючись трохи відпочити. Темрява ночі обгорнула поле, вкривши його глибокою синявою. Але в повітрі вісила напруга, мов скельце над прірвою. Будь-який звук міг стати початком нової атаки. Не можу відірвати очей від неба, прошепотів Кит, поглядаючи на темні силуети дронів, які стежили за ними. Ворог не дрімає, тихо сказав батя. Ця ніч може стати найгіршою. Іван підняв руку, показуючи, що в його оптиці помітив якісь пересування серед кущів. Вони наближаються, сказав він. Гранати наготові, відповів Кит, перевіряючи запаси.
Минали хвилини, які здавалися годинами, поки ворог не почав штурм. Цього разу атаку очолила піхота, що повільно йшла до окопу з усіх боків. «По лівому флангу!» – крикнув батя. «Застосовуємо кулемети!» Вогонь відкрився нищівний. Ворог не міг просунутись ні на крок. Вони бездарні, злісно сміявся батя. Навіть ритися під окопом бояться. Раптом поле наповнили вибухи. Російські війська почали використовувати міномети, намагаючись посіяти хаос у обороні. «Вогонь! Вогонь!» – кричав Кит, кидаючи гранату в сторону мінометної позиції. «Залишайтесь на місці», – командував Іван, підкоряючись закону холодного розуму. Одночасно з цим дрони камікадзе знову спустились вниз. Вони вибухали неподалік, кидаючи землю і уламки в усі сторони. «Ці курви хочуть нас задавити вогнем і залякуванням», – гаркнув батя. «Але це тільки загартовує». У розпал бою ворог зробив чергову спробу прориву. Ворожий снайпер прицілився в Івана. «Кит, прикрий мене!» – крикнув Іван, коли почув свист кулі. Кит відкрив вогонь по відповідному сектору, і ворог був вимушений відійти. Але поранення Івана було серйозним. «Тримайся, брате», – прошепотів батя, накладаючи пов'язку. «Це ще не кінець», – тихо відповів Іван, стискаючи зуби. Трійця була виснажена, але не збиралася здаватися. Вони чекали на підкріплення, знайшли сили в своїй вірі і дружбі. «Ми тримаємо лінію», – сказав батя. «Хоча ворог і слабкий, їх багато. Вони намагаються задавити нас кількістю. Ми сильніші», – відповів Кит. «Бо ми не боїмося, не здаємося, і кожен із нас частина чогось більшого». Ранок приніс довгоочікувані звуки гул двигунів і постріли, що лунали з нашого боку. «Наші!» – закричав батя. Підкріплення прийшло, і ворог, збентежений втратами, почав відступати, залишаючи поле бою за трійцею героїв. Вони тікали, як щури, сміявся Кит. Це була наша земля, і ми її захистили, підсумував Іван.